Малечі часто пояснюють, що цей орган схожий на триголового змія. Якщо відтяти йому голову, вона зможе повноцінно дихати. Аденоїди або третій мигдалик, як часто називають його лори. Що робити, якщо вони збільшені? Дізнаємось у нашій наступній рубриці.
У сороки на хвості.
Видаляти чи ні? Ось питання. Багато матусь потрапляють у ситуацію, коли одного дня на прийомі в отоларинголога дитині ставлять діагноз – збільшення аденоїди. Хтось про це дещо знає, а дехто розцінює слова лікаря як вирок. Звичайно, за порадою подруг, родичів чи будь-кого іншого ви стукаєте у двері кожного вухо, горло, носа у місті. Повидаляти таємничий третій мигдалик ой як не хочеться, коли навіть є необхідність. І коли хоча б один із послідовників Гіппократа дасть надію на те, що аденоїди можна врятувати, ви хапаєтесь за це, як за соломинку.
Дві найчастіші хвороби мигдаликів – це є запалення аденоїдів, аденоїдит і збільшення аденоїдів або гіпертрофія аденоїдів. Найчастіша причина гіпертрофії – це часті інфекції, генетична схильність, вірусні інфекції, деколи алергія дає збільшення аденоїдного мигдалика, але загалом в більшості випадків знайти чітку причину збільшення аденоїдів досить складно.
Згідно з класифікацією, збільшені аденоїди можна поділити на три ступені зростання. Перші два можна лікувати медикаментами, гомеопатичними засобами чи нетрадиційними методами. Але коли аденоїди розростаються до третього ступеня, без хірургічного втручання не обійтися.
Загалом аденоїди, коли хворіють, то ту хворобу треба лікувати. Є два головних напрямки лікування. Головні напрямки – це є хірургічний напрямок, операція, і другий нехірургічний напрямок – це медикаментозний напрямок, санаторно-курортне лікування, загартовування, фітотерапія, гомеопатична терапія.
Починаючи від новонародженого, треба, щоб періодично консультація спеціаліста була.
Часто жертви збільшеного третього мигдалика просто його переростають. Буває таке, що видаляти аденоїди доводиться навіть дорослим пацієнтам. Тому, якщо є необхідність, краще позбутися проблеми у дитячому віці, бо потім наслідки можуть бути важчими за операцію.
Найчастіше ускладнення – це є часті отити, запалення середнього вуха, зниження слуху за рахунок блокади слухових труб, синдром зупинок дихання вві сні, апное, коли дитина вночі задихається і йде хронічне кисневе голодання. Від аденоїдів може прикус помінятися у дитини, це також йде деформація обличчя, деформація щелеп, відповідно, це також досить серйозне ускладнення. Ну і можуть бути часті гайморити, хронічні гайморити, тому це також впливає на життя дитини.
І якщо забирати аденоїди, якщо є нагальна потреба, треба їх забрати. Але таким чином не забирається причина. І суть внутрішня до їх подальшого розростання не забирається. Ми забираємо вершину айсберга, який стирчить з води. Це не означає, що айсберг той щез.
Сину Емілії вже 10 років. Вона й досі пам'ятає той день, коли його забрали на процедуру з видалення аденоїдів. Замість обіцяних 15 хвилин дитина пробула в операційній 3 години, а потім ще 2 доби лежала в реанімації. Причиною став вірус, який вразив організм дитини і який не виявили під час здачі аналізів в лабораторії.
В нього починалася хвороба. І коли почали робити операцію, Стало зрозуміло, що дитина хвора. Вони не розуміли, що трапилося, тобто вони думали, чи це алергічна якась ситуація, хоча в мене дитина взагалі не алергетик. Наприклад, тут в мене зараз сестри малої так само було, операція була цього лікаря, який мені подобається, як, в принципі, якому я зараз довіряю, який можу довірити свою дитину. Він мені все повністю пояснив і розклав по полочках. Тобто, що ця проблема була не алергічна, звичайно, а це дійсно був вірус дитини.
Тепер Емілія має кілька порад батькам, які наважились видаляти дітям аденоїди. Жінка рекомендує ретельно перед операцією їх перевірити, здати аналізи для надійності у кількох лабораторіях і обстежитись у кількох фахівців. А ще обов'язково йти на операцію до медика, який займається цим щодня, а не раз в тиждень, як це було попереднього разу з її сином.
Ця клініка чи поліклініка повинна бути спеціалізована. Тобто там, де цю операцію роблять часто кожний день, а не так, як в якій поліклініці робила я. Та? Я робила в такій поліклініці, в хірургічному відділенні, де такі операції роблять раз в тиждень.
З Емілією погоджується і лікар-отоларинголог Федір Юрочко. Адже у такій операції важливий досвід лікаря, який він здобуває лише щоденною кропіткою працею.
Для лікаря, який має певний досвід операції, для лікаря це відносно легка операція. Для дитини ця операція є по переносимості середня операція. Тож, що я також дуже рекомендую, це операцію треба робити під загальним короткочасним наркозом. Тобто дитина повністю в наркозі, дитина не має жодного стресу, жодного болю. Це є перевага такої операції. І друга перевага такої операції під наркозом – це технічна ретельність. Тобто ретельніше можна вичистити носоглотку, зрізати ці аденоїди, забрати аденоїди, ретельно перевірити і, відповідно, більш ретельна операція.
Думаю, ваші подруги, знайомі чи інші сороки-білобоки, які зіштовхувались із підступними аденоїдами, мають безліч стратегій боротьби з ними. Може, вони порекомендують вам доброго лікаря або навіть кількох. Але не забувайте, аденоїди у вашої дитини відрізнятимуться від тих, що є у сусідського малюка. Так само, як і реакція організму буде іншою. Тому, коли візьметесь за лікування, обов'язково порадьтесь із лікарем, а не з інтернетом, як це зараз часто буває.